В Excel існує два основних способи додавання до існуючої діаграми нового набору даних. Перший спосіб. Додамо до створеного графіка ряд даних, що відповідає середній освіті. Для цього необхідно активізувати діаграму, вибрати команду «Исходные данные», меню «Діаграма», у вікні «Исходные данные» виділити вкладку «Ряд», натиснути на кнопку «Добавить» і ввести відповідні діапазони значень в поля «Ім'я» і «Значення». В результаті отримаємо новий графік іншого кольору. Другим способом додамо до цього ж графіка ряд даних про читачів з науковими ступенями і тих, які не мають середньої освіти. Для цього виділяємо діапазон, який необхідно додати до діаграми, і перетягуємо його на діаграму. Цей спосіб можна використовувати лише для вбудованих діаграм. Для знищення ряду даних з діаграми необхідно виділити його на діаграмі і натиснути клавішу Delete на клавіатурі, або у вікні «Исходные данные» використати кнопку «Удалить».